Добрий день, наші любі малята! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною книжечку почитати про чарівне слово "дякую". Задумливий вовчик у лісі гуляв і вголос мрійливо собі промовляв. Де б взяти мені іграшкову машинку? Катав би я плюшевих тигра і свинку, чи в кузов піску я б насипав багато, і потім із нього став дім будувати. Отак до узлісся дійшло вовченятко, аж глядь, там юрбою зійшлися звірятка. Зайчатко, борсук, їжачок, оленятко, ведмедик і білочка, і лисенятко. Усі обступили захоплено фею. Малюк борсучок вів розмову із нею. Тростинкою легко тут фея змахнула і вмить вертоліт борсучку простягнула. А їй борсук "Дякую", тихо сказав, взяв іграшку і біля зайчика став. Хочу і я гарну іграшку мати, голосно вигукнув вовчик звірятам, кинувся до феї, всіх розштовхав. Дай вантажівку мені, закричав. Фея кивнула, і вже за хвилину вовчик тримав вантажівку машину, і слова у відповідь він не сказав, вишкірив зубки і в хащу помчав. Лиш між деревами він опинився, раптом машина щезла кудись. Все це обман, став наш вовчик кричати, ніжками тупати, слізки втирати. Лагідно фея йому відказала: Я дуже чесно тобі чаклувала. Якби ти "дякую, вовче, сказав, то подарунок тоді б не пропав. Вовчик наш знітився, перепросив, сумно сказав: я машинку хотів. З рук чарівниці машинку він взяв. Дякую феї аж тричі сказав. Фея всміхатися радісно стала, потім тихенько вона проспівала: Дякую. Друзі, кажіть ви усім, сила чарівна є в слові оцім. Дякую вам за увагу, малята.